Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, є така версія, да, що може бути велика американська література, велика французька література, велика німецька література, але не може бути великої албанської літератури або великої там марокканської літератури.
Скажіть, це кат...
Відповідно, я перекидаю до української. Да? Дуже багато французів читали «Війну і мір», і дуже мало французів читали Стефаника. Наскільки е, важко малій літературі стати великою? Ну, кого взагалі читають за кордоном зараз, ну, окрім, може, там цього, як його, Франції, Пін, Пін, Пін,
Приб'ю.
Курко.
Не підказуйте, кого?
Окрім, окрім Куркова. Ну, на прикладі кажу.
Кого читають? Забужка читають, Чеха читають, Жадана дуже багато читають із наших.
Угу.
А запит на українську літературу є і на дуже різну. А, Тамара Горіхозерня дуже заходить доцю, читають, але за кордон же теж, він же неоднорідний. Англофони, люди, які читають англійською, вони, в принципі, не читають перекладну літературу.
Ніяк.
Ну, більшість. В них на своїй мові написано стільки книжок, що їм перекладних, потреби перекладних просто немає. Якщо ми подивимось на ринок перекладів в Америці і в, там, в Британії, ми здивимось, наскільки він мізерний. М-м, порівняно з е, автентичним ринком, з оригінальним. Немає великої албанської літератури. Знаєте, я думала, скільки людей покажуть на карті Албанію, скільки людей мені скажуть, хто такий Ісмаїл Кадаре. Кадаре.
Я можу сказати.
Найвідоміший албанський автор, якого просто зачитувала вся Франція, це людина, якій не дали Нобеля, непонятно чому. І це, ну, людина, яка сама самотужки зробила національну літературу. Він, правда, написав штук дев'яносто романів, дуже плідний був автор. А, але, знову ж таки, Мілана Кундеру знають Кундеру, а хто покаже на карті Чехію з, тим, з тих? Я думаю, що національну велику літературу достатньо того, як вийде один великий національний роман, і цього достатньо. Це поняття велика література, ми її успадкували з дев'ятнадцятого століття тих, хто започаткував поняття всесвітня література. І була тоді теорія, що в певний проміжок часу є одна національна література, яка йде на крок попереду. А російська теж була в дев'ятнадцятому, да, коли був Гоголь і оці натуралісти, Достоєвський, Толстой, да, вони тоді був їх час, це був час критичного реалізму.
Мені здається, що взагалі, що
Але до того були, вибачте, були романтики британські, да, а до того були німці з Гьоте і Веймаром, а, а до того була Італія, до того була Іспанія. У кожного був свій зірковий час. Давайте почекаємо.
мені здається взагалі, що сам термін «велика література» — це певною мірою російський наратив. І дуже російський, імпер, імперський ще від нього.
Це не російська література, це німецький наратив. Да, це імперський, але інша імперія. Це німецька, німецька. Це початок дев'ятнадцятого століття, це німці винайшли.
Німецький? У кого якісь питання є, може ви, ви хочете поспілкуватися зі мною, то, будь ласка, говоріть. А ми тут вдвох говоримо.
Комусь із нас, хтось, з кимось із нас хочете поспілкуватися.
Ми так говоримо, ми так говоримо, ніби вас і нема тут нікого.
Тоді в мене таке запитання до вас. Не знаю, чи воно актуальне, чи не актуальне для вас. Я звернув увагу на таку на книжкову статистику, наприклад. От е, сучасна молодь, ну там вік там, двадцять-двадцять п'ять років. Е, це вісімдесят відсотків люди читають нон-фікшн. Тобто люди мало читають художню літературу, а читають нон-фікшн. Чи свідчить це про те, що, так би мовити, молоде покоління це меркантильні читачі? Людям не цікава класика, людям цікаво, там, як заробити мільйон, там, як прокачати собі чакри і там, як вийти заміж, чи там ще щось. Це тенденція така, чи...
Це не тільки до віку, це по всьому світу тенденція, нонфікшн читають більше, ніж художню прозу. А я навіть не думаю, що це меркантильно чи прагматично. Знайти інформацію в інтернеті набагато швидше, ніж прочитати книжку. Ну, тобто, ну, реально, якщо з погляду прагматики, я забиваю, як прокачати чакри, і мені видають статтю на десять хвилин, а не список книжок на п'ятдесят. Це такий рудиментик. У нас є уявлення, що ми книжку читаємо для інформації, інформативну книжку. Що корисна книжка, якщо ти з книжки дізнаєш щось нове. Чому зараз не прийнято писати коментарі, а роблять так, щоб читач ішов щось гуглив, якісь незнайомі імена і позиції. Саме тому, що тоді у тебе є відчуття, що ти дізнався зараз от щось нове з самої книжки, а не з того, що ти нагуглив. А, і тому люди читають нон-фікшн, бо це книжка, з якої я можу щось, щось корисне для себе дізнатися, почерпнути якусь корисну інформацію. Оскільки в художній книжці такої інформації немає, то вона і вважається менш корисною. Але тут є одна штука, який зараз, зараз перелом, років десять, як він почався. Коли почали говорити про нову щирість, коли почали говорити про те, що людська емоція – це найголовніше, що є, про те, що людські емоції функціонують точно так же, як фінансові капітали, ми ними обмінюємось точно так само, як грошима. От тоді почали говорити, що важить емоція, любов до своїх емоцій, проговорювання своїх емоцій. А для цього нам якраз заходить художня проза. Бо на художній прозі ми дистанційно переживаємо будь-які емоції, погані, хороші, любі, любей, голуби.
Скажіть, будь ласка, скільки мине часу до того, коли штучний інтелект напише толковий роман якийсь?
Хороше чи такое?
Хороший, хороший. Такі вже пробують, я бачив, там вже якісь оповідання.
Да в мене таке відчуття, що відсотків двадцять п'ять уже пише штучний інтелект.
Ну.
А, є формульні романи, ми їх називаємо бульварними чи тривіальними. Це просто формульні романи. Достоинство цих книжок від того, що вони, кожна попередня похожа на Наступного. Тобто ти не читаєш цю книжку, щоб вона тебе здивувала. Ти читаєш, бо ти знаєш, що буде. Якщо ти читаєш детектив, то там буде труп, буде вбивця і буде людина, яка буде розслідувати, а в кінці нам скажуть, хто убивця. Ти не читаєш нічого, не, не чекаєш від цієї книжки інших розкладів. Якщо ти читаєш жахастик, то ти знаєш, що на двадцять п'ятій сторінці буде перший скрімер, да? А якщо це слешер, то виживе дівчина. Ну, тобто ти знаєш умови цього світу. Якщо ти читаєш лавбургер, ти знаєш, що на п'ятій сторінці буде поцілунок, там на сто дванадцятій він позбавить її незайманості. Теж все очевидно. Це формульні романи, є чіткі формули, за якими вони працюють, буквальний набір формул. Оцю книжку, я думаю, про запросто може написати штучний інтелект уже зараз. А якщо ми говоримо про книжку, яка буде нас здивовувати, яка дасть нам щось, те, що ми очікували, плюс ще щось, то йому треба ще потренуватися. Він мені не може список книжок нормальних зробити. Знаєте, він бреше просто, як сівий мерин. В нього питаєш, типу, назви мені список найвідоміших мемуарів, які написали полонені про своє перебування в полоні. Боже, що він мені там понаписував? Найперше був перше, в радянському полоні, крапка, Солженіцин. Потім я вижив в полоні ес ес ер, крапка, Рейган. І от таких штук двадцять було. Ну просто, я просто спитала йому, ти, ти, ти прям глузуєш з мене, да? Він каже, вибач, я навчусь. Ну, от хай йде вчиться, хай читає спочатку перед тим, як писати. А хорошим письменником не можна бути, якщо ти не начитаний. Ну, тобто не факт, якщо ти начитаний, ти станеш хорошим письменником, ні, ну це не пряма кореляція. А якщо ти не начитаний, то хорошим письменником ти точно не станеш.
Навіть прикладів таких немає.
М?
Навіть прикладів таких немає.
Типу саморобки, які вилупились, написали одну книжку лівою ногою?
Ну да, да.
Ні.
Даніель Дефо, там, наприклад, він написав.
Даніель Дефо не начитаний?
Ну, він написав, він написав Робінзона Крузо і, здається, більш нічого, чи ще щось писав.
Це був один най... А... <laughs> Ні, боюсь, що ні. Ну,
Я перепутав, то мій дід прочитав одну книжку про Робінзона Крузо і мені її розказував.
я зрозуміла. Значить так, Даніель Дефо почав з того, що він написав репортаж про велику чуму, здається, в Ліверпулі. І цей репортаж просто пішов на всю Європу, як людина вижила під час великої чуми. Цього прохіндія навіть не було в тому місті, коли це була чума.
Мгм.
А кру...
Він написав її як книгу? Чи як, як репортаж?
як репортаж, як документальну книгу.
Мгм.
Потім він почав писати художні книжки.
Мгм.
Робінзон Крузо він теж писав як документальну книжку. Це ж нібито все сталося насправді. А потім в нього він автор одної з найвідоміших книжок, про яка тренд задала. Він написав історію повії Манон Леско. Ні, не Манон Леско.
Мол Фландерс.
Да, дякую, Моль Фландерс. А Манон Леско – це той, хто його підхопив вже Прево. І бу-, бу-, була, був тренд писати книжки про падших жінок.
які перероджуються. І цей тренд тривався до дев'ятнадцятого року. Ні, у Дефо було достатньо е- <laughs> прози, а окрім того, Дефо мав дуже ґрунтовну освіту. Так що цей варіант нам не підходить. Ем, Я не знаю прикладів, хто б з Пилип з канапель вистрибнув, написав би одну геніальну книжку і пропав, і при цьому був реально малописемний. Ні, я просто не знаю такого. Наївна, наївний живопис можливий, наївна література малоймовірна. Писати наївну літературу дуже складно. Є люди, які спеціально себе стилізують під, під, під дуже прості наївні тексти. Мега-майстерність треба мати.
До речі, Олекса Ман,
Художник?
художник, да, він там читав якусь книжку і там зробив такий висновок, він, коли брати письменників і художників. Всі художники, там, хто живописці, це імпресіоністи, да, ті, хто був на війні, вони всі свої найцінніші речі створили в довоєнний період. Ніхто не зробив нічого після війни. А в літературі, здається, навпаки. Да? Вся, вся, вся література поствоєнна була написана, власне, тими, хто вижив.
Ну, в літературі.
Да?
Я бачила цей пост, дуже цікавий, але для того треба просто подивитися е, статистику по, по літературних текстах.
Угу. Угу.
Ну, тобто, на, треба працювати з...
Ну, так, на, на, хоча б, ну,
Я не можу припустити це. І знову ж таки, як ми робимо визначальні тексти, які?
ті, що вважаємо самі визначальними.
Ну, от. І ми знову там, куди і прийшли. Визначальні для чого? Ми можемо назвати великим... От у нас туга за великим українським романом, да, була скільки століть, <laughs> століть, ну да, століть.
Угу. Століть, століть.
А, ми в великий український роман вкладали дуже конкретне визначення. Да? Це мали бути травматичні події, це мав бути роман ідентичності, кілька генерацій. От батьки щось зробили, щось вижили, пережили, діти тепер думають, що робити з цим спадком, і доходять до висновку, хто ми такі є. У нас було дуже чітке уявлення, що отакий має бути великий український роман. Ми отримали два романи мінімум, які підходять під це визначення, і розмова закрилася. А що думає, знову ж таки, Нігерія, коли у них дуже сильний цей зараз мотив, що їм дуже розвинена література, активно розвивається, але вони в кожній рецензії пишуть, де наш великий роман, який всьому світу пояснить, які ми, які ми от такі. У них своє уявлення про цей великий роман, очевидно, з нашим не збігається.
Українська література, да? Ну, от є така, я недавно читав Шер, да.
Вибачте, я мала на увазі романи Софії Андрухович Забужко, звісно. Музей Амадоку, коли говорила про два романи, які ми отримали. А то не придумаєш, це какатюх.
Бабушко і а, Софія Андрухович.
Андрухович, Софія.
Українська література. По-перше, чи, чи можна було б зробити таку саму книжку триста шістдесят шість? Чи нагребли б ми триста шістдесят шість творів української літератури на таку книжку?
Да перегребла б.
Це, да, це запитання номер один. Запитання номер два. Ну, зараз існує такий бум читацький, да, в Україні. Але я не знаю, наскільки це ілюзія. Да? Якщо ми зайдемо в "Сенс", то ми дійсно бачимо, що бум. А якщо ми поїдемо в Коростень або там десь не, не знаю куди, то, мабуть, там такого буму немає. Наскільки це правда?
Я б не сказала, що це бум, а якісний приріст є. Нам не треба їх їхати в інші міста, ми можемо подивитися статистику опитувань. Да? Читомо, Читомо публікує, а Інститут книжки проводить такі опитування щороку, їх можна просто порівняти. Я зараз набрешу з цифрами, як зазвичай. Там було одне число люди, які читають книжки щодня. І воно було десь сімнадцять, здається, відсотків. І ці сімнадцять відсотків стояли намертво останні сім років. А двадцять другого вони підстрибнули, причому підстрибнули щось там до тридцяти двох. Ну, прям реально був стрибок. Люди почали більше читати. Причин купа. Ну, по-перше, коли ми читаємо, ми працюємо на безсмертя. Ні, серйозно, знаєте це відчуття, що книжка не прочитана стоїть на полиці, значить все буде добре. Ну, я ж не помру, поки не прочитаю цю книжку.
Я сам так думаю.
Всі так думають.
Ну, мені ще жити, мені ще жити і жити.
Тому так. Я ще сьомий том Пруста не дочитала, да?